Чергова масована атака росіян по Україні. Ціль – енергетика. Били дронами, балістикою, крилатими ракетами, протикорабельними цирконами. Застосували майже 400 засобів повітряного нападу. Ось таку карту ворожих повітряних цілей на Київщину показали моніторингові канали. Це 21 ракета і 375 ударних дронів. Під прицілом Київ, Київська, Сумська, Харківська, Чернігівська області. Наша ППО збила 15 ракет, з них 9 крилатих, 5 іскандерів, одну керовану авіаційну. Знешкодили 357 безпілотників. Зафіксовано влучання двох ракет та 18 ударних дронів на 17 локаціях, а також падіння уламків на 12 локаціях. Інформацію про 4 ракети уточнюють. У Києві загинула жінка, ще четверо постраждалих, трьох госпіталізували. Наслідки атаки зафіксовані у 5 районах. Виникли пожежі, пошкоджено нежитлові будівлі. На лівому березі столиці перебої з теплом та водою. У Голосіївському районі росіяни влучили в будівлю кондитерської фабрики. Саме там загинула жінка і двоє постраждалих. Про наслідки російської атаки у Києві Василь Сафянюк розповість докладно. Він з нами наживо. Василю, вітаю тебе, розповідай.
Вітаю, Настю. Скажу так, чергова ніч російського повітряного терору Києва та Київської області. На жаль, є загиблі і поранені, частково немає електроенергії, тепла та води на правому і найбільше на лівому березі столиці. Зараз за моїми плечима ви бачите велику багатоповерхівку, це Дарницький район Києва, і от саме сюди поцілив один із російських безпілотників. На щастя, цей житловий комплекс ще не заселений, принаймні цей будинок так точно, і це допомогло в тому, що немає загиблих чи поранених. А от на правому березі Києва, зокрема у Голосіївському районі, цієї ночі російський безпілотник поцілив у кондитерську фабрику, і там верхні поверхи одного з корпусів, і там вже відомо про загиблу жінку, також є і поранені. Загалом по Києву четверо поранених людей. На місці в Голосіївському районі біля цієї фабрики зараз ще тривають роботи з прибирання. Там коментарів на місці не надавали, але ми зняли відео і видно вибиті вікна і частково пошкоджений і фасад, і покрівля цієї фабрики. А у Дніпровському районі столиці, ми теж там вже побували зранку на місцях прильотів, вночі росіяни поцілили в автотранспортне підприємство. На щастя, там люди не постраждали, а от автотранспорт та цистерни з пальним так. Згоріли вантажівки, щонайменше три, і бочка з бензовозом. І це вже не вперше, коли це підприємство потрапляє під обстріли, розповів нам відповідальний за це підприємство пан Володимир. Ось що він сказав, до вашої уваги.
Десь о 2-й годині ночі на територію упав обломок чогось ракети, шахеда, не знаю чого, і загорівся бензовоз. Всі живі, здорові, слава Богу, ніхто не постраждав, крім техніки. Уламок потрапив сюди вперше. А так, взагалі, прильоти були, звуковою хвилею нам шкоди тут робили.
Загалом, якщо брати всю столицю, то в 5 районах зафіксовані влучання там і безпілотників, і різноманітних уламків та ракет. На лівому березі Києва перебої із електроенергією, а також із теплом та водопостачанням. З того, що повідомила міська влада, відомо, що майже 6 тисяч будинків зараз без опалення. Хоча вчора ввечері, після того, як вже повертали, таких без опалення було лише 1200. Зараз вже майже 6 тисяч. І більшість з них – це ті, які вже підключали після масованих атак росіян 9 та 20 січня. Також частково є проблеми із водопостачанням та водовідведенням і, звісно, з електроенергією і на правому березі столиці. І, власне, через те, що проблеми з подачею електроенергії, сьогодні погано працювало також і метро. Скажу так, за повідомленнями від столичної влади, це і червона, і зелена гілка. Там збільшували інтервали руху цих потягів, потяги проходили лише під тунелями під землею, а от відкриті ділянки щодо червоної гілки, також щодо зеленої, там потяги не ходили. Хоча от найсвіжіша інформація, що на зеленій гілці метро, ми якраз біля одного з виходів на Червоному хуторі зараз знаходимося, тут вже відновили рух і потяги курсують від станції Сирець, власне, до станції Червоний хутір. На червоній гілці метро поки що остаточно не відновлений звичний графік руху потягів. Ось такі новини і ось такі наслідки російських обстрілів і російського повітряного терору у Києві цієї ночі. Настю?
Дякую, Василю. Це був Василь Сафянюк, наш кореспондент, про наслідки російської атаки по Києву. Нагадаю, одна людина загинула і четверо постраждали. У Харкові вже 27 постраждалих, зокрема вагітна і дитина. Росіяни били по місту дронами та «Іскандером» 2,5 години. Гатили по двох районах міста, пошкоджені майже 30 будинків, цивільні підприємства, коледж, гуртожиток без даху над головою. В лютий мороз росіяни лишили десятки людей. Як Харків оговтується від жахливої ночі, репортаж Тетяни Доцяк.
Індустріальний район Харкова найбільш постраждалий від нічної атаки. Комунальники закривають вікна, ремонтують мережі. З балконів чотириповерхівки звисають величезні бурулі. Рятувальники гасили пожежі в кількох квартирах. І при мінус 17 вода миттєво замерзла.
Як почалося, і вже ближче, і ближче, і ближче, і останній вже так. Оце мене спасло тільки то, що я от у кутку сховалась отак, от, бо тут летіли скло, в мені по всій квартирі скло.
Сусідські квартири вигоріли, верхні поверхи палали, всюди дим, двері заклинило, розповідає пан Ігор. Вийти з квартири не могли.
Гэпнуло так, что вскочили, на балконе пожар, у соседей пожар, квартира вся горит. Ядрит, бодрит, трещина пошла. У соседей горит, все задымленное. Отопление прорвало, ну, прилетело на чердак, там лежаки от отопления, вода потекла. Дверь заклинила. Ждали, пока МЧСовцы, правда, быстро приехали, молодцы. Открыли.
Найближчий час будинок непридатний для проживання, як і гуртожиток, в якому мешкали переселенці. Понад 40 людей відселили. У пологовому, розташованому поруч, вилетіли вікна. Постраждала вагітна. Їй надали допомогу на місці, повідомляє облвійськадміністрація.
Всього спостерігалося у повітряному просторі над областю більше 100 шахедів. Серед поранених перебуває хлопчик 12 років. Значить, ті, хто перебувають в лікарні, стан середньої тяжкості, всім іншим надано медичну допомогу амбулаторно.
Пацієнтів пологового евакуювали в інші медзаклади. Ця атака росіян – одна з наймасованіших за війну. Окупанти били по критичній інфраструктурі, застосували бойові дрони «Іскандер», повідомили в обласній прокуратурі. В лютий мороз залишили без тепла й даху над головою десятки людей. Пошкоджених будинків десятки, як багатоповерхівок, так і приватних, понад 60 автівок, гаражі, зруйновані електромережі. Аварійні служби працюють над усуненням наслідків відночі. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.
На Харківщині росіяни вбили двох людей. У селищі Прудянка загинув літній чоловік і жінка. Ще четверо постраждали. У селищі Сподобівка поранено хлопця. Ворог атакував 6 населених пунктів, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Про це повідомляє ОВА. Чернігів без світла. Росіяни пошкодили важливий енергооб'єкт у Ніжинському районі. Без електрики сотні тисяч споживачів. Майже весь Чернігів знеструмлено. Як зазначили в обленерго, енергетики працюють над відновленням, однак через безпекову ситуацію процес може бути тривалим. Об'єкти критичної інфраструктури розпочали перехід на альтернативні джерела живлення.
Найскладніше – це тепло, тому що не працюють котельні, зараз проводиться їх перезапуск на генераторах. Ну, зрозуміло, що це доволі складний технологічний процес, тому, ну, по факту він займає там від однієї до кількох годин. Водоканал перейшов на роботу на генераторах, тиск по мережі підтримується, насосні станції працюють. Зрозуміло, що до верхніх поверхів у деяких будинках вода просто не доходить, і це також треба розуміти. Це друге. Третє, лікарні, заклади соціальної сфери, всі працюють, всіх є автономне живлення.
Уночі росіяни атакували Суми. Горіло нежитлове приміщення. На верхньому поверсі будівлі була жінка. Працівники ДСНС її врятували та загасили вогонь. Крім того, минулої доби у Сумській громаді через обстріли поранені дві жінки 58 та 65 років. Обидві лікуються амбулаторно. Загалом напередодні російська армія обстріляла 36 населених пунктів області. У 8 громадах є пошкодження – це будинки, інфраструктура та автівки. За добу з прикордоння Сумщини вивезли 115 людей.
Через російську масовану атаку по енергосистемі в кількох областях України запроваджені аварійні відключення електроенергії. Графіки не діють, повідомили в Укренерго. Які саме регіони не називають, втім, згідно із повідомленнями обленерго, аварійні вимкнення наразі запроваджено у столиці та Київській, Полтавській, Черкаській, Харківській, Житомирській областях та у частині Одеської. Енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше відновити стабільне електропостачання. Щойно ситуацію стабілізують, аварійні знеструмлення скасують. Якщо зараз у вас є електроенергія, будь ласка, споживайте її ощадливо. Президент Зеленський подякував усім воїнам ППО, хто відбивав цю атаку росіян. За даними повітряних сил, загальна ефективність роботи ППО 94%, що є одним із найвищих показників із початку повномасштабного вторгнення. Основний удар у Києві та області – це енергетика, заявив Зеленський, і кожна така атака доводить, не можна зволікати із поставками ППО. Потрібно відповідати агресору і відповідати силою.
Розраховуємо на реакцію та допомогу всіх наших партнерів. Кожна ракета до Петріот, NASAMS, усіх інших систем допомагає захищати критичну інфраструктуру і пройти людям холод зими. Обов'язково маємо реалізувати все, про що домовилися з президентом Трампом у Давосі щодо ППО. Дякую всім, хто допомагає захищати життя.
Російські удари по енергетиці України можуть прирівняти до воєнних злочинів. Про це йдеться у спільній заяві МЗС Данії, Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії та Швеції. Закликаємо Росію негайно припинити всі воєнні дії, спрямовані проти енергетичної інфраструктури України. Ці напади покликані відрізати українців від електроенергії, опалення і водопостачання протягом дуже складного зимового періоду, відверто порушують зобов'язання Росії відповідно до міжнародного гуманітарного права і будуть прирівняні до воєнних злочинів. Держави закликали притягнути РФ до відповідальності та пообіцяли фінансову допомогу українцям для відновлення пошкодженої інфраструктури. Путін віддав наказ про жорстокий масований ракетний удар по Україні саме в той момент, коли делегації України, США та Росії зустрічалися в Абу-Дабі. Його ракети влучили не тільки у наш народ, але й у переговорний стіл, зазначив глава МЗС Андрій Сибіга. Додав, варварський удар Росії ще раз доводить: місце Путіна не за столом переговорів, а на лаві підсудних спеціального трибуналу. Тим часом переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах продовжаться і сьогодні, розповів глава української делегації Рустем Умєров. За даними Reuters, компромісу наразі не досягли. Окрім Умєрова, Україну представляють голова Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Саме Буданов може стати козирем Києва на переговорах, пише видання Sky News. Американські військові та розвідка його поважають. Від США участь у зустрічі взяли спецпосланець Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер, від РФ – представники військової розвідки та армії.
І наразі це усе. Більше новин уже за 15 хвилин. Марафон триває, тож до зустрічі.